Ну що ж, екзамен у вигляді перших чотирьох турів Хансі Флік здав на 12 з 12 очок в турнірній таблиці. І це не може тішити. Але давайте відійдемо від ейфорії 7-0 і спробуємо поговорити більш детально про перші 4 матчі Барселони у Ла Лізі, що получилося, що ні, що хочеться покращити та що нас чекає у майбутньому. А ви не забудьте підписатись на цей канал. Як тільки на цьому відео назбирається 50 лайків, то я випускаю наступний відос із моїм аналізом та прогнозами на матчі Ліги Чемпіонів для Барселони. Адже нещодавно відбулося жеребкування, я думаю, вам буде цікаво почути, куди Барселона зможе пройти, в кого виграє, а в кого може й ні. Тому підписуйтесь, ставте лайк і м'яч на центр поля. Так, у перших чотирьох турах Барселона встигла зіграти проти команди, яка розвалюється, команда, яка атакує, команда, яка кусається, а також проти команди «Автобус». І знаєте, якщо у переможному сезоні Хаві він нас привчив до рахунку 1-0, то, здається, тут Флік нас почав привчати до рахунку 2-1. Але у останньому четвертому турі щось пішло не так. І це щось нам дуже подобається. І сподіваюсь, такого буде тільки більше. Адже Барселона розірвала з рахунком 7-0. І це було просто шикарно. Але давайте кажу знову ж таки, не вдаватися в ейфорію. Адже проблеми у Барселони є, і їх багато. І, як ви здогадались, одна із найважливіших проблем – це гра у захисті. Адже що об'єднує усі три матчі перших турів? А це те, що Барселона жахливо грала перший тайм і у усіх трьох перших турах пропустила гол у першому таймі. І це жахливо насправді, тому що захист дійсно грає погано.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Але добре, що Флік грає за системою «ви нам заб'єте один, а ми вам заб'ємо два». І це поки працює. Четвертий тур до уваги не беремо. Тому, що найважливіше потрібно поправити, це дійсно гру у захисті. Адже у деяких матчах возили Кунде, навіть гра з Райо не дасть збрехати, у деяких матчах возили Бальде, який підключається високо, ну і звісно ж пенальті у наші ворота. Тому Тер Штеген поки не задоволений. Так, він у перших чотирьох турах тільки один матч відіграв на 0, і це хочеться змінювати. Так, дійсно, можливо, повернення якихось травмованих гравців допоможе, але воно відбудеться не скоро. Араухо, Крістенсен і тепер Гарсія був отримав травму, але відновився, але частіше все ж буде грати в опорці. Тому надії на захист, якесь оновлення зараз немає.
А що дуже тішить, це гра Барселони в атаці. І мова зараз не тільки про останній матч, а в загальному. Так, попередній сезон Левандовському не дуже везло з реалізацією, він часто марнував моменти, а тут бам, і зараз він йде найкращим бомбардиром Ла Ліги, у нього 4 голи. Ламін Ямаль взагалі має зараз показник 1 плюс 4. У нього зараз 8 матчів поспіль з гольовими діями, якщо брати до рахунку матчі збірних. Алло, Мбаппе, що ти, як там?
А в загальному, шановні парафіяни, то був пранк, так що я вас пранканув.
А Рафа взагалі відкривається просто на якомусь новому рівні. Що на позиції десятки, що на позиції лівого вінгера. У нього зараз 3 плюс 2 за голами та асистами. І Рафа показує, що взагалі-то толку з Ніко навіть і немає. Адже у Ніко Вільямса в перших 4 турах за Атлетіко просто ідеальна статистика. 0 голів та 0 асистів. Алло, Ніко, пішов на. Тому зараз однозначно тішить те, як Барселона грає в атаці. Вона може грати проти кризових команд на типу Валенції, вона може грати проти кусючих по типу Райо Вальєкано, а також вона змогла знайти ключі від автобуса. Адже забити 7 голів – це насправді не доволі таки легко. І до того ж, зверніть увагу, перший тайм закінчився з рахунком 3-0. Здається, ну роби ротацію, збавляй темпи, але ні. Барселона робить те, про що я говорив вже у всіх відео. Вона грає усі 90 хвилин, і це просто не може тішити. На гру такої команди приємно дивитися, але варто розуміти одне. Такої інтенсивності гравцям на весь сезон не вистачить, а ротація у нас дуже та дуже маленька, тому вам варто готуватися до того, що будуть спади, і в цей момент потрібно команду буде підтримати, а не критикувати, адже ресурсів є не так та й багато. Але варто окремо також порадіти за Ольмо, який забив, нарешті вийшов на поле, зареєстрували хлопця, і він забив у своєму ж першому матчі потрібний дуже важливий гол, він забив у наступному своєму матчі, якому вийшов у стартовому складі, але те, що показує хлопець навіть просто із м'ячем на полі, це просто шикарно. Дійсно, як то кажуть, ДНК Ла Масії. Тому якщо підвести такий підсумок, то на даний момент гра Барселони радує, і хочеться нарешті побачити її проти якогось сильнішого суперника. А, і так, незабаром буде гра проти Жирони, з якої в нас є борг за попередній сезон. Сподіваюся, цього року ми зможемо його віддати. Тому, якщо казати так в загальному, з захистом проблеми, у центрі поля все поки що виглядає 50 на 50. Травма Берналя зіграла дуже велику ключову роль, він почав набирати тільки обертів, але добре, що є Педрі. Касадо теж показує себе непогано, і Гарсія взагалі картини в центрі також не портить. Тому якщо казати в загальному, знову ж таки, в центрі гра поки 50 на 50. Непогано, Але може бути краще. Напад грає шикарно. Будемо грати за тактикою, ви заб'єте скільки захочете, а ми на один більше. Жарт. Тому якщо казати від себе, то я Фліку ставлю за перших 4 матчі, мабуть, міцну вісімку з 10. Мінус 2 бали за гру в захисті. Жаль, звісно, але що робити. Тому пишіть свою думку в коментарях, яку оцінку ви ставите Фліку за перших 4 тури. Кажу ж таки, 50 лайків назбирується, випускаю наступний відос. Вдячний за перегляд і до зустрічі в наступному матчі. Пока!